Доброго дня, Миколаїв, 17 червня, 23 рік. Дякую, хто лишається з нами. Дякую, хто підглядує. Дякую новим підписчикам, що підписалися. Кому цікаво, слідкує. Кому цікаво, багато тем. Заходимо на канал, списки відтворення, все там по папочкам, по пшениця, ячмінь і всі там є. Кому що цікаво, слідкуємо окремо, щоб не листати, шукати, що вам цікаво. Є списки відтворення, там все по папочкам. Все. Сьогодні що у нас? Просо. Просо. Заїхали ми на просо, обробляли ми його фунгіцидами, підживляли трошки. Карбаміду в суміші давали з фунгіцидом. Ну, що я вам скажу? Ну, картинка мене радує. Не знаю чому. Дощу у нас не було. Проморосив невеличкий дощик. Дякувати тому дощику. Наше просо кинуло вторинну кореневу. Ось так воно кинуло, така коренева. Пішло воно вже трубкуватися. Пішло вже в стебло. Це бачимо, де ось результат загущених посівів. Хто спостерігає. Хто не спостерігає, заходите в списки відтворення, є папочка просо, і там все від посіву і буде до самого збирання. Ми бачимо, що воно не кустилося, тому що це у нас з краю ми сіяли тут більше висів, але більше в два рази було добрив. Поки воно по добривам не вирізняється. Ось така загальна картинка. Мені подобається. Не будемо відволікатися. Тут воно не кущиться. Не кущиться, де загущений посів, воно не кущиться. Ну, поки має гарний вигляд. На рахунок гербіцидів. Маємо таку картинку по берізки польової. Ось так вона пожовтіла, покрутила. Тут у нас більше таких сильних бур'янів не було. Ось такий вона має вигляд. Пожовклий. Пропаде вона, не пропаде, але вона Пошкодило її здоров'я. На в'юнок чомусь він зразу його покрутило, а в'юнок, от бачимо, 1,3. Хоча десь він лишився ось покручений. Берізка, сонце засвічує. Ось, берізка пожовтіла, здихає. А в'юнок покрутило, але він виходить. Літр 35 на в'юнок. В минулому році 1,5 літри давали, покрутило все. В цьому році в'юнок відійшов трошки. Ну, це наші експерименти, ми ж для себе робимо. Ось бур'яни, які були, амброзія. А так загальний стан, я приїхав подивитися, як виглядає воно після обробки фунгіцидами. Я скажу, що я задоволений. Я задоволений, ніколи <clears throat> не робили обробку. <clears throat> Але зовнішній... <clears throat> Ой, Боже. Що ж це? Вибачаю, закашлявся. Якась блоха, мабуть, в рот попала. <clears throat> Так рот розкриваю. Зовнішній вигляд мене радує. Радує. Будемо надіятися, що це робота фунгіцида. І все буде добре, що ми зробили краще. На рахунок дії гербіцида на рослини, які в нас були в стадії двох листочків, там, коли ми обробляли, тому що треба було чекати фази кущення і до початку виходу. Ось вони зараз мають 3-4 листочки. Вони, як так, то вони нормально виглядають. Вони відстають в зрості, вони не дадуть врожаю. Це оте, що я й маю на увазі, що ранні посіви. У нас на півдні України, тому що я коли виставляв, як сіяв, то казали, що треба почекати дуже зарано. А в нас на півдні України треба чим раніше, чим краще сіяти. Ось те, що зійшло на неділю пізніше. Воно не дасть не то взагалі врожаю майже. І воно отак буде відставати в зрості. А це має ось такий вигляд. Це південь України. Тут свої технології, тут своє Треба ловити свій момент. Загальний стан проса такий. Ми задоволені. Це результат обробки. Спостерігаємо далі. Вподобайка. Обов'язково підписка. Дивлюся, багато глядачів дивиться. Відео набирають переглядів, як дуже відомих аграріїв. По 1,5, по 2 тисячі. А підписки наші шкандибають трошки. Так що спостерігаємо далі. Слава Україні!